Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить,
Ви слухаєте програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо хто має вуха, той, як відомо, почує. Сьогодні прочитаємо цікавий текст із Євангелія від Матвія. Ісус каже: «Хто не зі мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Як зрозуміти ці слова? Запитаємо в пастора. Що означає не збирати з Ісусом?
Під час земного життя та служіння Ісуса Христа, яке тривало три з половиною роки, люди по-різному ставилися до Нього. Бувало, що його не розуміли, причому не лише критично налаштовані книжники чи фарисеї, але й учні його, і навіть його домашні. На жаль, таке ж ставлення до Ісуса спостерігаємо і в наші дні. Адже багато людей розуміють і приймають науку Христову, але, на превеликий жаль, більше таких, котрі не розуміють і не хочуть розуміти волі Божої. Тобто, кажучи словом самого Господа, вони зайняли позицію супротивну йому і розкидають те, що він збирає.
На початку земної місії Ісуса Христа таке ставлення можна було зрозуміти, але чому й досі так багато людей не збирають з ним, але розкидають?
Поміркувавши над деякими текстами Писання, можна знайти відповідь на це питання. Ось що ми читаємо в Євангелії від Марка в третьому розділі з двадцятого вірша і нижче.
І приходять додому вони. І знову зібралось народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти. І коли його ближче почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він несамовитий. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали.
Має він Вельзевула і виганяє демонів силою князя демонів.
І, закликавши їх, він у притчах до них промовляв.
Як може сатана сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине.
Ніхто бо не може вдертись у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує господу його.
Люди мали своє уявлення про Бога і про Месію. А оскільки Ісус не вписувався в цю схему, то вони його й не прийняли. І минуло тисячі років, але нічого не змінилося.
Ісус Христос збирав натовпи, і безліч свідків бачили все, що Він творив. Але і наклепів та пліток не бракувало. Кому це було вигідно?
І книжникам, і фарисеям, і садукеям та іродіянам. У шостому вірші цього ж розділу читаємо: «Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити». Як бачимо, іродіяни були однодумцями і прибічниками Ірода Антипи. І в політичному плані вони перебували на боці римлян і вороже ставилися до фарисеїв. Але коли постало питання про Ісуса, вони об'єдналися з ними. Очевидно, що й книжники прийшли з Єрусалима, аби підтримати співбратів в Капернаумі і спіймати на чомусь Ісуса. І зайшли надто далеко. Це якраз вони й заявили, що Ісус несамовитий і звершає чудеса силою Вельзевула, князя демонів. Безглуздішого за це твердження, мабуть, немає.
Бо й справді, додуматися називати Ісуса мало не сатаною. Але Ісус умів відповідати на такі закиди. Як може сатана виганяти сатану, запитав він.
До речі, з його подальших слів можемо зробити важливий висновок. Приписування діл Духа Святого Духу Нечистому – це гріх, який не прощається. Прочитаймо слова Ісуса. «Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на Духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім». Це сказав він тому, що говорили в ньому нечистий дух. Насправді ж дух нечистий діяв у тих, хто звинувачував його, бо саме вони й були ведені духом омани.
У згаданому на початку тексті привертає увагу один вислів. І коли його ближче почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він несамовитий. Цікаво, що то за ближчі?
Дуже цікаво. До речі, далі в цьому розділі читаємо.
І поприходили мати його та брати його, і осторонь ставши, послали до нього і його викликали. А народ кругом нього сидів.
І сказали йому,
Ото мати твоя, і брати твої, і сестри твої он про тебе питаються осторонь.
а він їм відповів і сказав,
Хто моя мати й брати?
і поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив.
Ось мати моя та браття мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра і мати.
І досі люди сперечаються, а чи були в Ісуса брати та сестри, чи мала його мати Марія інших дітей, окрім нього. Але тут можна побачити дуже важливу річ. Спершу йшлося про ближніх Ісуса, котрі прийшли забрати Його, а тепер ми довідуємося, хто ж насправді ці його ближні. І риторичне запитання Ісуса не означало нехтування сімейних вуз, зовсім ні. Але ставлячи його, він переводив увагу слухачів на тему важливішу – це взаємини людини з Богом. Отож це питання, по суті, означало, хто ті люди, котрі могли б бути мені матір'ю чи братами. Подивившись на всіх, хто оточував його, Ісус заявив, що вузи, котрі зв'язують їх і його, набагато сильніші від сімейних.
Тобто родинні зв'язки для Бога щось трохи інше, ніж родинні зв'язки в розумінні людей.
Так, своїми родичами він проголошує тих, хто виконує волю Божу. Ісус веде мову про свою духовну сім'ю, і власне виконання волі Божої – обов'язкова умова членства в ній. Наприкінці свого служіння Христос сказав учням: «Ви, друзі мої, якщо виконуєте заповіді мої». Отже, на перше місце Христос ставить не земне, а духовне родичання. Його ознакою є нове життя в Христі Ісусі і готовність виконувати Його волю.
Тоді виникає інше запитання: а як цю позицію узгодити з п'ятою заповіддю, яка вимагає шанувати батьків?
Насправді жодного протиріччя немає. Людина має, чи принаймні мала би підкорятись владі Бога, держави і батьків. Яка з цих трьох влад найвища? Кожна тверезомисляча людина скаже, що Божа. Отже, найперше треба підкорятися волі Божій. Якось апостоли відповіли на несправедливе звинувачування перед найвищою судовою установою Синедріоном. І вони сказали: «Розсудіть, чи несправедливо було перед Богом, щоб слухатися вас більше як Бога». І ще один цікавий випадок. Лука, дослідник життя Ісуса, у другому розділі свого Євангелія розповідає, як дванадцятилітній Ісус загубився, і як батьки знайшли його лише через три дні в храмі.
І мати його запитала: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Виходить, у дванадцять років він вже знав, хто насправді є його отцем. Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. Діти найкраще вшановують батьків виконанням волі Божої. А в одинадцятому розділі Лука передає бесіду Христа з жінкою, котра сказала: «Блаженна утроба, що носила тебе». А він відказав: «Блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». Отак Ісус пояснює суть правдивих родинних стосунків. Це діло не тільки плоті та крові. І може так бути, що людина почувається набагато ближчою до когось, хто зовсім не є її родичем по крові, аніж до тих, з котрими пов'язана кровними вузами.
Як практично проявляються ці правдиві стосунки?
Через спільні переживання, спільні інтереси, спільні цілі. Воістину блаженні ті, хто слухає, береже і виконує Боже Слово. Апостол Іван пише: «Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий Він». Тому найвище щастя належати до Божої сім'ї. Друзі, якщо ви ще не впевнені, що зазнали такого щастя, то цей день найкращий для того, щоб виправити ситуацію. І ви просто скажіть: Ісусе, все своє життя я кладу до Твоїх ніг. Відтепер воно Твоє, а не моє. Ти єдиний маєш владу над усім, що в цьому житті відбувається. Запануй у моєму серці назавжди. Віднині ти мій Бог, а я твоя дитина. І повірте, ви ніколи, ніколи про це не пошкодуєте. Амінь.
І саме такого найвищого, вічного щастя вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов.
Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Радість я знайшов, схиляю серце знов до чудових ніг царя, перед ним тремтить земля. Я знайшов мир твій, він забрав мій біль через благодать твою. Голос в небо я здійму, можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов.